Вітаємо на сцені Зоряну Дибовську і її гурт "Ягоди".
Добрий вечір, шановні пані та панове. Нам дуже приємно знаходитись на цій сцені в цей чудовий вечір і долучитися до такої благочинної справи. Володимир Кучинський – це дуже дорога моєму серцю людина. І я думаю, всім теж. Кучинський – це мій вчитель. І тому, Володимире Степановичу, здоров'я, щастя, терпіння, любові. І вам також, шановні глядачі, гарного вечора. І для вас композиція «Де ти, Іванку?».
Іванку?
Лісу, лісу, чом не зелений,
Де ти?
ой, я велю, чом не зелю. Ой, як же ж мені зеленому бути, ой, я велю, зеленому бути, були пташечки, та й у вирі пішли, ой, я велю, та й у вирі пішли, одна зосталась, ряба зозулечка, ой, я велю, ряба зозулечка, та й дую хочуть горлики взяти, ой, я велю, горлики взяти, горлики взяти, лебедям отдати, ой, я велю, лебедям отдати, лебедям отдати, щоб було з ким літати, Я було з ким літати. Іване, ну де ти? А? Ти собою? Ліс. Калиновий? Та Іване! Ступив я там на камін, ступив я там на камін, камін мармуровий, камін мармуровий, а з-під того каменя, з-під того каменя водичка виплива, водичка виплива, напийся їй, моя мила, напийся їй, моя мила, кед є справедлива, кед є справедлива, я б вся їй напила, я б вся їй напила, красу б стратила, красу б стратила, а що б я Ванечку, а що б я Ванечку, без краси робила, без краси робила, купиш собі дівчину, купиш собі дівчину, калинової масти, калинової масти, будеш собі мастила, будеш собі мастила, свої золоті власи, свої золоті власи, будеш ся ти проквитаць, будеш ся ти проквитаць, од великої краси, од великої краси. Іване, м? Ну і де ти? Ходи вже, ходи. Ой, рожице, ромена, що сі се радо развела. Рано сі се развела, що си ми главу спустила, рано си се рано развела, що си ми главу спустила, Драги мій одійшов, одійшов мій далеко, драги мій одійшов, одійшов мій далеко, драги мій одійшов, одійшов мій далеко, за три гори високе, за три гори глибоке, за три гори високе, за три води глибоке, не чеми се вратити, за три, за три години, не чеми се вратити, за три, за три години.
Та ну тебе, Іване!